Я чудово знаю, що багато моїх друзів підтримали розгром російського посольства, але давайте подивимось на деталі. Скажіть, де на цих кадрах європейці? Не розумію логіки. Це звичайні дипломати. Навіщо трощити, бити, лякати? Я бачу тут лише варварство, вандалізм і інстинкт стада. Якщо ви все ще підтримуєте, уважно подивіться наступне відео. Це теж європейці.
Тварь убийца! Ты пидор поддерживаешь! Нет! Нет, блядь! Я не поддерживаю, это правда, я не поддерживаю. Я не фанат ни Путина, ни России, никого. Да? А кто ты? Я хочу мира! Кто ты мира такой? Я хочу! Ты своему пидору скажи, что ты хочешь мира!
Говори, Путин хуйло, и пошел отсюда! Говори, Путин хуйло, и пошел отсюда!
Мира, блядь!
Понял?
Правда, мира хочу!
Два питання. Чому ви ходите в масках? Ви боїтеся? Кого ви боїтеся? Адже держава вас підтримує. Друге питання. Класні штани. Де ти їх взяв, чувак? Я теж такі хочу. А тепер серйозно. І я розумію, що всі злі на Путіна. Я не розумію одного. Чому повинні страждати прості невинні люди і чому всі підтримують оцих озвірівших нелюдів? Чекаю відповідей в коментарях.